Вітаю, шановні друзі. Нємцов, Борис Нємцов, опозиційний політик, якого, який був вбитий в Москві. От він сказав таку фразу: "Путін не зупиниться до того часу, допоки не знищить Росію". Давайте подивимося, чи це дійсно так буде. Чи зупиниться раніше, чи зупинять його раніше. Так, ну давайте подивимося. Хто кого знищить? Путін Росію чи Росія Путіна? Так, Путін Росію. Вся його команда працює. Як колись робота, да, як колись дежавю, криза, крах. Отак от. Путін Росію, дежавю. Він прийшов, можливо, з якоюсь місією, да? У нього дьявольські думки в голові по дьяволу. Він посланий Богом і вищими силами зруйнувати Росію. Ось так. Чи Росія Путіна? Ну, тобто мається на увазі, да? <clears throat> Новічок у чай чи в компот. Давайте подивимося, чи Росія Путіна. Путін Росію чи Росія Путіна. Цар, король дуже швидко. Він стоїть, він, він досить стійко стоїть на своїх, на своїх позиціях в Росії. Росія. Е, і, е, до, і приведе її до поразки. Карта поразки. Ось такий у нього план у жезлового короля. І рішення таке він прийняв. Да? Ну, давайте. Росія Путіна знищить. У жезлового короля є домовленості, якими дуже, дуже розчаровані його, його позиції. Тут він в союзі. Росія Путіна. Були якісь домовленості. Це таке враження, що, знаєте, таке враження, що цей <clears throat> жезловий король, що цей імператор, жезловий король прийшов для того по домовленостях, щоб дійсно зруйнувати, зруйнувати Росію. Я іншого ви-, ну, не бачу. Тут домовленості призвести до поразки. План. Рішення прийнято стосовно плану. Позиція досить стійка в нього в, в Росії. Дивіться, ще раз питаємо. Росія знищить Путіна?
Досить е, міцно тримається він на він зацементований на грошах. Да? Він все зміг, він якось підгребти все під себе, всі пентаклі, всі отраслі. Тобто, розумієте, Росія знищить Путіна. Він сильний баблом, він бере все баблом, слухайте. Він купляє все. Його система тримається на баблу і на, і на війнах, на, на цьому, тримається на спецслужбах досить сильно. Він хитрий і хитро втручається, зразу хитро втручається в певні ситуації. Тому робота відкладена. Таке враження, що Росія не зм... робота відкладена. Він по-хитрому вміє протистояти. Ой, де він? Не тут. Вибачаюсь, де вона тут? От. Він по-сильному, він сильно, по-хитрому і сильно зумів вибудувати в Росії свою систему. Росія не може справитись, робота поки відкладена. М-м. Тут, дивіться, тут швидше всього, що він прийшов даний зверху, дежавю, як колись, да, зі своєю командою зламати, <coughs> призвести до втрат. Башня. Башня скинути, робота скинути його з царювання поки що відкладена. Агресія війною, ви розумієте, тут агресія, удар і, і башня. Ну, я вам скажу так, що дійсно, поки він не до кінця не зруйнує, не зруйнує Росію, він не буде зупинений. От коли він повністю пустить Росію крахом, тоді його вже будуть зносити, але буде пізно, Росія вже буде, зазнає краху. Його знесуть, але це буде надто пізно. І тільки після того, да, як буде зруйновано по башні все до основання, так, тоді, тоді яке буде відродження, тоді він втратить свою корону, скажімо так. Буде на нього агресія, удар, і потім щось буде нове, якийсь новий цар, чи, можливо, систему змінять, так, але поки відкладається. Ну, от дивіться, допоки, я б сказала так, допоки він не доб'є Росію, він свою владу не втратить. Отак от. Дякую вам за увагу. До побачення.